І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Вітаю! В ефірі знову програма «Давайте перевіримо». Проєкт, де ми продовжуємо битву на інформаційному фронті, а саме боремося з фейками і маніпуляціями і вчимося разом з вами фільтрувати свій інформаційний простір.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. Планові відключення світла в Україні, Українські школярі та дрони-камікадзе, Пам'ятник Жукову та унітаз, Ексклюзив, чи розпізнають депутати Рівнеради фейки.
І розпочнемо сьогодні з аналізу фейсбук-сторінки «Пошепки». Ця сторінка має півтора мільйони підписників, а дописи набирають чимало вподобайок, коментарів та поширень. Сторінка з'явилася задовго до повномасштабного вторгнення, але була довга перерва. Останній допис датовано сімнадцятим листопада дві тисячі двадцять першого року. Потім аж двадцять першого лютого минулого року. А вже починаючи з двадцять четвертого лютого, майже у щоденному режимі публікують щось патріотичне, передруковують новини та картинки із різних сайтів. Віднедавна розповідають історії нібито своїх читачів.
Ми вирішили запитати у містян, чи довіряють вони повідомленням з інтернету та як реагують на подібні неофіційні джерела інформації.
Ні, тому що там є фейки, там е, різна інформація, там немає правдивої. Хто що хоче, той пише в інтернеті. Я так думаю.
Звичайно, новини ті, що я читаю, то я перевіряю в кількох джерелах. Тобто, ну, в мене є кілька джерел, з яких я черпаю інформацію і новини.
Ні, не довіряюся, бо там є фейки. Я знаю. Чувствую де-то, що там брехня.
Не всем.
Тобто можуть бути деколи, що
Может, фейк быть.
Не дуже, не до кінця, бо знаю, бо є там люди. Я маю в виду, є люди, які дають правдиву інформацію з фронту, свої, рідні.
А що з цього приводу думають користувачі соцмереж? Підписники наших сторінок висловили наступні думки. сімдесят вісім відсотків користувачів нашої інстаграм-сторінки не довіряють подібним паблікам в інтернеті. двадцять два відсотки впевнені, в такі повідомлення варто вірити.
То що ж не так зі спільнотою пошепки? Такими щемливими і бульварними дописами насправді просувають зраду та російські наративи. Зупинимося на кількох публікаціях. У дописі від дев'ятого травня жінка розповідає, як зібрала онуків і вирішила розповісти їм про День перемоги та подвиг радянської армії. Вважаю неправильно, що зараз діти нічого не знають про це важливе свято. Крім того, мій тато воював, каже вона. Теж анонімно, але фотографію нібито цієї жінки додають. Ще одна історія про українку, яка дванадцять років живе в Німеччині, тяжко працює. Аж ось із початком повномасштабного вторгнення Росії до України до неї переїхала сестра і оформила біженство. Живе вона у мене, я їх усіх годую. Роботу сестра шукати не поспішає, а сама вона з Тернопільщини, тобто їй тікати не дуже й треба було, скаржиться українка.
Але і це не все. До таких анонімних публікацій щоразу додають фото нібито реальних людей. Та насправді в усіх випадках світлини фейкові, взяті з російських стокових сайтів, які пропонують фотографії для аватарок. Це легко перевірити, банально пропустивши їх через Google пошук за зображенням. Усі вони приведуть вас на російський Яндекс. Їх активно використовують на сайтах знайомств ті, хто не хоче показувати своє справжнє фото, або ж для ілюстрації оголошень про пошук сиділки.
І використовують такі фото для того, аби навіяти довіру до тексту повідомлень. На прикладі двох дописів стає зрозуміло, що щодо Дня перемоги тут просувається ідея великої перемоги і наші діди воювали. Але нагадаємо, що в Україні дев'ятого травня відзначають День Європи, а восьме травня – День пам'яті та примирення.
Закликаємо не вірити всьому, про що пишуть у соцмережах. Перш ніж поширити той чи інший допис, переконайтеся, що в ньому викладена правдива інформація. А ми йдемо далі аналізувати новини.
Із п'ятнадцятого травня повертаються графіки відключень світла у всіх регіонах України. На початку травня у соцмережах активно поширювали повідомлення, що в Україні повертаються графіки відключень електрики. Користувачам пропонували детальніше ознайомитися з новиною у телеграм-каналах, посилання на які розміщені в цих публікаціях. Чи повірять у цю новину опитані рівняни на вулицях міста? Послухаємо далі.
У нас війна, а що зробиш? Нічого не зробиш.
Ну, тобто ви думаєте, що це правдива інформація?
Е, може, неправдиво, бо я, в нас гірше було зима, ми пережили, а тут е, вже вроді так все. Ну, не все, але ж не, можуть все бути.
Ну, думаю, так. Да.
А може таке бути.
Думаю, так.
А, ну, але ж з іншої сторони, якщо подумати, ми зимою так більш-менш пережили, ну казали, там буде повний блекаут.
Ну, ви все-таки.
Ну, блекаута не буде, просто, може, будуть ремонтні роботи, будуть відключати. Не бачу нічого такого.
Ну, якщо необ- необхідно, то що зробити?
Але як думаєте, більше це правдива новина чи ні? Чи теж фейк запущений?
Це, мабуть, це, це фейк, тому що зараз взагалі-то все нормально. Може бути фейк.
По всій Україні.
Да.
Ну, як треба, то треба.
Але як думаєте, правдива це новина чи ні?
Ну, звичайно. Ну, а як же, якщо розбите все, якщо немає напруги, то як? Обійдемося? Це ж війна.
Та думаю, що ні, бо передумов до цього, здається, ж говорили, що немає.
А як сприйняли це повідомлення підписники наших сторінок у соцмережах? Переважна більшість наших підписників, а це вісімдесят відсотків, впевнені, таке повідомлення – фейк. двадцять відсотків респондентів повірили цій новині. Однак це вигадана новина. В Україні не повідомляли про повернення планових відключень світла в усіх областях. Представники Укренерго спростували цю інформацію та зазначили, що не повідомляли про планові відключення світла. Окремі телеграм-канали вирішили зробити фейкове повідомлення про придумані ними графіки відключень світла, які начебто можна буде побачити, підписавшись на їхній канал. Для створення видимості достовірності називають нашу компанію. І навіть вже вигадали дату початку начебто відключень. Це все брехня. Захиститися від пройдисвітів дуже просто. Споживати інформацію виключно з перевірених джерел.
Фейкові публікації про масові відключення світла поширювали для реклами телеграм-каналів, посилання на які залишали після опису шокуючих новин. Оманливим шляхом автори цих каналів намагаються збільшити собі кількість підписників. Крім того, часто таку рекламу можна побачити в акаунтах із патріотичними назвами «Українська перемога», «Єдина Україна», «Слава Україні».
До того ж, наразі українська енергосистема має запас потужності, тобто виробництво електроенергії перевищує потреби споживачів. Тому з сьомого квітня Україна відновила експорт електроенергії. А такими повідомленнями недобросовісні користувачі хочуть збільшити кількість своїх підписників та підірвати авторитет української влади.
В Україні хочуть створити орден Степана Бандери. Створення нової державної нагороди, можливо, б пройшло повз увагу російських пропагандистів. Однак ім'я одного із найяскравіших борців за незалежність України подіяло на них як свята вода на чорта.
Чи повірять у цю новину рівняни і як відреагують на таку ініціативу? Їхні думки давайте переглянемо далі.
Ну, це, це можна, чому б ні?
Ну, як...
Чому б ні?
Та не чув.
Але ну, загалом, як, якби ввели, то підтримуєш таку ініціативу?
Ну, не знаю, чи підтримую, але принаймні про те, що її втілювати будуть чи не будуть, ну, перший раз чую.
Дуже добре. Дуже добре.
А як думаєте, правдива це новина чи ні?
Правдива. Він заслужив. Він боровся за Україну.
Я далі говорити.
Ну, а як ви думаєте, правдива?
Нічого не говорю, далі говорити.
Тільки за.
Але як?
Якщо ще до нагороди буде хлопцям якась матеріальна допомога, підкріплення.
А зараз давайте переглянемо, як сприйняли цю новину користувачі соцмереж. Думки респондентів щодо запровадження ордену Степана Бандери розподілились наступним чином. п'ятдесят два відсотки прийняли новину за правду, сорок вісім відсотків вважають її фейковою.
І ця новина правда. Відповідну петицію на сайті президента України створив скрипник Богдан першого травня. Чоловік запропонував не лише яскраво назвати новий орден, а й кого б ним мали нагороджувати. Звісно, таку нагороду повинні отримувати борці за незалежність нашої держави. Щоправда, необхідної кількості голосів, аби її розглянули, петиція станом на сьогодні не набрала.
Зате набирає обертів паніка та невдоволення на болотах. Звісно, що це не подобається Росії. Ця недокраїна, яка і за часів Бандери і сьогодні не полишає спроб загарбати українські землі, стерти з політичної карти світу нашу державу та знищити якомога більше тих, хто не хоче присягати на вірність країні-вбивці. Найбільше диміло одне місце у Діми Медведєва, який після чергової чарки видав черговий пост. Нацисти у Києві вимагають заснувати орден Степана Бандери. Якщо засновувати, то відразу в трьох ступенях, щоб на стрічці носити через плече. І не лише Степана Бандери, можна і орден Коновальця забацати, і медаль Шухевича зробити.
А ми продовжуємо перевіряти новини. Нещодавно почали обговорювати повідомлення про те, що в Україні розробили навчальну програму для школярів з управління безпілотниками і скидання з них гранат. Чи повірять у такий наратив рівняни? Давайте слухати.
Ні, думаю, ні. Думаю, неправда.
Добре, але все одно так, такі новини з'являються, на вашу думку, хто їх запускає? Ну,
Ну, думаю, ті, хто працюють, мабуть, на Росію, хто за то получає матеріально якусь нагороду.
Це фейк. Це, ну, як сказати, брехня слово негарне таке, ви ж десь маєте його пустити. Це, мабуть, ні.
а, добре, але все ж таки така новина з'явилася, от на вашу думку, хто такі новини створює?
Ну, кацапи хто ж можуть тільки таку новину дати? Або ще наші ті ждуни, чи як вони там називають. Чи, може, Б ще поставити.
В школах е, Мабуть, е, треба не, не в школах, а может быть, специальные підрозділи уже с Министерством обороны создавать в войсках уже делать, да? А, ну, программа может быть такая, ну такая, это уже пятьдесят на пятьдесят, пятьдесят на пятьдесят, это как, как надо подумать над этим.
Ні, ну не знаю наскільки, щоб аж гранати, але ну, таке, в принципі, можливо в закладах позашкільної освіти, там керування дронами, робототехніка, це, в принципі, можливо.
Ну, цього я не знаю.
Але як думаєте, от, от так, перше, що
Ну, якщо вже так відверто, то я думаю, що дітям не потрібно цього вже. Нехай буде мир, нехай буде дитяче дітям, а дорослим дорослим.
А ось так відреагували на цю новину користувачі наших сторінок у соцмережах. двадцять сім відсотків підписників інстаграм-сторінки повірили, що в Україні ввели таку навчальну програму. Втім, переважна більшість користувачів, а це сімдесят три відсотки, думають, що це вкид роспропаганди.
І таке повідомлення – маніпуляція чистої води. В Україні справді існує навчальна програма не шкільної, а позашкільної освіти науково-технічного напряму «Підготовка операторів Б П Л А». Участь у ній можуть брати здобувачі освіти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. То на чому ж зманіпулювали телеграм-канали? По-перше, програма не має на меті навчити українських школярів скидати гранати з безпілотників. Насправді вона передбачає формування компетентностей особистості засобами підготовки операторів Б П Л А. По-друге, наразі безпілотники застосовують не тільки у військових цілях. Ці пристрої активно використовуються у аграрній сфері, логістичній, медійній, медичній та Де Ес Ен Ес.
Висновок: у програмі позашкільної освіти науково-технічного напрямку підготовка операторів Б П Л А немає жодного слова про те, що хоча б одному із завдань програми було навчання школярів скидати гранати з безпілотників. Плюс до всього програма не є обов'язковою для школярів. Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість більше про цей вкид росіян.
В першу чергу це продукт, який створений для російської аудиторії, і е, те, що ми теж помічали, ця інформація поширювалася на тимчасово окупованих територіях, там, де активно працюють проросійські і відверто російські телеграм-канали, і вже зараз з'являються медіа. Тому це така, знаєте, лякалка е, про те, що дійсно тут от такі фашисти, які навіть е, дітей вчать е, керувати Б П Л А, і, і головне, що сказати, з них е, гранати. Якщо ми говоримо вже про використання і навчання безпілотників саме в військовій галузі, і звичайно, що вміння е, і володіння вміннями для там нанесення дійсно ударів по ворогу, да, проведення розвідки, то цим займаються виключно військові структури або структури у е, Т Р О або волонтерські організації, але там є чітко позначені одразу, що це є курс військового навчання. Е, тому, в принципі, до цивільного життя от такий вкид не має абсолютно ніякого стосунку. Це е, така відверта і груба маніпуляція.
Біля пам'ятника Жукову в Казахстані дев'ятого травня встановили унітаз. Відповідні фото опублікували у соцмережах. Що ж скажуть про це повідомлення опитані містяни на вулицях Рівного та підписники нашої інстаграм-сторінки? Чи дійсно мав місце такий перформанс?
Ой. <laughs> Ну так, а, а для чого він там? Я не підтверджую це. Ну, нехай демонтують, нехай щось роблять, але таке вже, це вже просто сміх, правда? Я так думаю, я не знаю, я жінка така собі.
Ну, я б думаю, таке я прочитав би, ну не бачив принаймні так само.
Це хай буде. Ну, не- я не думаю, що це якісь дебіли, може, там могли таке, але <laughs> мені Жуков для мене це не, не, на- не мій герой.
<laughs> Думаю, що так. Хоча Казахстан це п'ятдесят на п'ятдесят, але кругом працюють свої люди, то, можливо, і встановили. Не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Правильно зробили, так і надо. Правильно зробили, що поставили унітаз. Взагалі-то я думаю, що надо много унитазов <laughs> поставить там. Не только перед памятником Жукова, но и вообще перед другими памятниками тоже ихними, российскими.
сімдесят один відсоток людей думають, що новина за пам'ятник Жукова і унітаз – правда. двадцять дев'ять відсотків переконані – це фейк.
І це правдива новина. Мешканець міста Уральськ у Казахстані, вбраний у шапку з тризубом, привітав радянського маршала Жукова із дев'ятим травня, встановивши біля його пам'ятника унітаз. Чоловік на цих знімках – місцевий активіст Жанат Ахмед'яров. У такий спосіб він висловив своє ставлення до радянського минулого і теперішніх дій Росії. Щоправда, пізніше унітаз прибрали від пам'ятника, натомість російське стадо у соцмережах почало лютувати, роздивляючись ці фото. Барани закликають стратити активіста та погрожують Казахстану військовим вторгненням. Країна невимовних ідіотів та терористів.
І на завершення, як і обіцяли, ексклюзив. Цього тижня відбулося засідання міської ради Рівного. Ми не змогли впустити можливість і перевірити наших обранців та чиновників на розпізнавання фейків. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Не чув такого.
Не знаю. Ну, можливо, якщо там для ремонту, для якогось оновлення, можливо, да, ну, якби для того, щоб економити, зараз нема потреби, наскільки я чув, вистачає потужностей.
Ні.
Ну, чудо, то маємо бути готові.
Ну, це фейк. Так.
Ну, а от на вашу думку, хто запускає от такі фейки?
Журналісти.
Журналісти?
Журналісти. <laughs> Ніхто. То, що всі дізнаються такі, ну, новини більшість дізнаються або з інтернету, або з засобів масової інформації.
То це, це, то для мене це фейк. Ви знаєте, я вам так скажу, після того, як я сто сорок днів пропрацювала в Херсоні, це не, най-, не найгірша новина, взагалі для мене, повірте, не новина. Мені здається, що це взагалі значення не має вже.
Можливо.
Прекрасна нагорода, то десь рівень Богдана Хмельницького.
Думаю, що було б круто, якби це була правда.
Я вважаю, що люди можуть обговорити і, ну, ми маємо шанувати своїх героїв, але взагалі нагороди, які вводяться такі персоналізовані, з моєї точки зору, я сама львів'янка, звичайно, я підтримую, батьки мене були репресовані, я підтримую національно визвольну боротьбу нашого народу, але я вважаю, що ми маємо трошки більше долучати до цього громадськості, щоб наперед спрацювати.
Ну, я бачив це, там ніби писали, що це в Татарстані, наскільки пам'ятаю, але мені це виглядає як фейк.
Краще шибеницю там встановили.
А от на вашу думку, це правда чи ні?
<laughs> Все, все можливо, все можливо. На, з нами, на відміну від урядів цих країн середньоазійських, народи мають більшу підтримку. Так що...
Ну, хтось одинично таке може зробити. Ну, це, скоріше всього, влада така казахська не зробить, хтось може з людей приніс.
Ви знаєте, я б так зробила, але мені здається, що це фейк, але я б так зробила.
Сьогодні ми знову проаналізували п'ять новин. Деякі з них правда, деякі чисті фейки та маніпуляції. Хтось розпізнає неправдиві новини на інтуїтивному рівні, а хтось сприймає їх за правду. У будь-якому разі нам всім потрібно навчитися критично ставитися до інформації, яку так активно розповідають на кожному кроці. Пам'ятаємо, що ворог хоче підірвати нашу довіру до влади чи один до одного, ввести в оману або й посіяти паніку. Саме для того, аби вберегтися від таких фейкових новин, ми й робимо проєкт «Давайте перевіримо».
Вже наступного тижня ми з вами знову перевірятимемо п'ять новин чи публікацій із соцмереж. Навчимо вас ще більше аналізувати свій інформаційний простір. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах та надсилайте повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіряти їх разом.